Доброго дня, шановні учні, батьки та вчителі! Сьогодні ми з вами зустрічаємо особливий день – початок нового навчального року. Хоча цього разу ми з вами зустрічаємось у форматі Zoom, це не зменшує важливості цієї події. Кожен із нас тримає у серці надію на успішний та цікавий навчальний рік. Шановні учні, вчителі та батьки, щиро вітаємо вас із початком нового навчального року. Нехай цей рік стане для кожного з вас роком нових досягнень, відкриттів та радощів. Ми готові підтримувати вас на кожному кроці цього шляху. Офіційна частина нашої зустрічі оголошується відкритою.
Україно моя, всіх у нас ти одна, Київ наш золотий, Львів усім дорогий, Крим, Карпати, Дніпро кажуть нам, ми одно, і молитва одна, ми вкраїнська сім'я. І не впадемо ми, України сини, бо молитва свята дасть нам силу іти.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і Покажем, що ми браття козацького роду.
Гімн, герб, прапор – цінності, які кожен свідомий українець захищатиме, що є сил. Саме так і вчинили наші захисники, волонтери, керівники. Величезна кількість людей відклали своє мирне життя на потім, аби повернутися до нього уже після війни. Але, на жаль, повернуться не всі. Нещадна війна несправедливо та підступно забирає життя найкращих, незважаючи на те, що вони не боялись, хоч і вірили у свою фартовість, хоч і були українцями до останнього подиху. Просимо вшанувати пам'ять загиблих героїв хвилиною мовчання. Будуть точно вшановані у віках. А ми, на щастя, маємо добрих, чуйних, відкритих, готових до всього керівників, які навіть попри складні умови праці продовжують ухвалювати правильні рішення, розвивати нашу школу та робити сьогодні все від них можливе, а часто і неможливе для нашого світлого, успішного завтра. Сьогодні на наше свято завітали почесні гості. Тимчасово виконуючий обов'язки директора Департаменту освіти Маріупольської міської ради Володимир Іванович Курський, начальник відділу розвитку мережі закладів освіти та методичної підтримки педагогів Департаменту освіти Інна Валеріївна Дарменко, директорка Маріупольського центру професійного розвитку Ірина Костянтинівна Святченко. До слова запрошується Володимир Іванович Курський.
У ці важкі часи ваша сила, стійкість і відданість є справжнім натхненням для всіх нас. Для вас, шановні педагоги, цей рік – черговий виклик, який ви приймаєте з мужністю та любов'ю до своєї справи. Завдяки вам наші діти отримують знання, підтримку і віру в краще майбутнє. Ви є справжніми героями, що ведуть своїх учнів до світла знань навіть у найтемніші часи. Шановні батьки, ваша підтримка і турбота є фундаментом до успішного навчання ваших дітей. У ці нелегкі дні ваша любов і сила допомагають дітям долати труднощі та зростати з вірою у власні сили. Дорогі здобувачі освіти, наші учні, ви наше майбутнє. Нехай цей навчальний рік стане для вас кроком вперед на шляху до знань і нових відкриттів. Пам'ятайте, що ваші мрії та цілі – це світло, яке веде нас усіх до перемоги та миру. Нехай новий навчальний рік принесе всім нам натхнення, здоров'я та віру в краще. Разом ми подолаємо всі виклики та побудуємо щасливе майбутнє для нашого Маріуполя і всієї України. Зі святом вас! Нехай кожен день буде наповнений радістю, підтримкою та новими досягненнями. Слава Україні!
Героям слава! Передаємо мікрофон Інні Валеріївні Дарменко.
Той ролик, який я побачила за 10 чи 15 хвилин до початку нашої зустрічі сьогоднішнього свята першого дзвоника, воно повернуло мене до нашого міста. Оскільки ця школа з моїм, ну, вже стажем <laughs> роботи пов'язана з навчанням, з проектами, з роботами, з опорним закладом, так, Наталія Юрівна? Якось отак. Хочу наголосити на це, що це перша школа, сама перша школа з 90-х років україномовна. Вона сама перша вступила тоді всю тим кроком, коли ще ніхто про це і не думав. Це дуже потужний колектив, це дуже потужна школа, це дуже потужні всі працівники, це дуже відповідальні батьки, це дуже Учні, які все в себе як губку впитують від своїх вчителів і становляться такими ж розумними, найкращими і найсамими гарними, які тільки можуть бути. Це у нас є досвід того, і ви це розумієте. Це 200-бальники, це рівень знань, це участь у всіх олімпіадах, у всіх різноманітних конкурсах всіх вчителів. Як би було не тяжко, важко, ну всі приймають участь. Тому я дуже вдячна всьому колективу. І сьогоднішнього дня, дорогі учні, шановні вчителі, поважні батьки, бабусі, дідусі, вересень – це початок свята. Знаєте, як кажуть у фінансистів, є календарний, да? Є фінансовий рік. А у нас з вами рік починається 1 вересня. Хочу вас привітати від всього серця. Навчання – це прихований скарб, це світ знань. Вчиться наші діти, наші першокласники, наші випускники майбутні, наші п'ятиклашечки, наші всі-всі учні, які сьогодні прийшли до нашої дистанційної школи. Упевнена, що зерна науки цієї школи дадуть добрі сходи і зростуть у ваших душах урожаєм мудрості та натхнення. Ростіть здоровими, досягайте високих результатів у навчанні та завжди будьте активними у громадському житті. Як я вже казала, окреме велике спасибі вам, педагогам, за тепло сердець, бездоганне виконання такої відповідальної місії, як виконання підростаючого покоління у душі любові до нашої рідного краю, до України. Бо це на сьогодні для нас саме важливо. Вітаю з Днем знань! Нехай цей рік почнеться вдало і проходить успішно. Нехай кожний день знаменується маленькою, але перемогою. Нехай отримані знання і навички відкривають перед вами нові двері до мрій, інтересів і рекордів. Всіх зі святом! Всіх, всіх, хто сьогодні присутній і хто не змог бути присутніми. Всіх зі святом!
Дякуємо за такі гарні слова. В нас є ще одна людина, яка дуже хоче привітати всіх із початком нового навчального року. Друзі, вас вітає директор школи Наталія Юрівна Ровицька.
Дорогі учні, вчителі, батьки і наші наймолодші першокласники. Сьогодні ми розпочинаємо новий навчальний рік, який знову проходить за умов, що випробовують нашу силу духу, віру і стійкість. Наше рідне місто Маріуполь залишається під окупацією. Але, попри всі труднощі, ми не зупиняємось. Ми продовжуємо навчатися і живемо надією на майбутнє. Наші діти розкидані по всьому світу, але ми залишаємось шкільною єдиною родиною. Ми всі разом, навіть якщо нас розподіляють тисячі кілометрів. І сьогодні, як ніколи, важливо пам'ятати, що ми не на самоті. Ми разом і ми всі обов'язково переможемо. А зараз прошу всіх учнів 66-ї школи включити мікрофон. І за моєю командою включаємо мікрофони. Півхвилини. Так. І за моєю командою ми зараз всі підтвердимо, що ми всі одна єдина родина, де б ми не були. На рахунок раз, два, три кажемо: слава місту Маріуполю!
Слава місту Маріуполю!
Місто Маріуполю.
Два, три.
Слава місту Маріуполю!
Слава
Місту Маріуполю.
Слава місту Маріуполю!
Слава місту Маріуполю!
Слава місту Маріуполю!
Всі. Дякую вам, діти. Сьогодні на нашому святі я хочу особливі слова привітання сказати нашим першокласникам. Вони роблять перший крок у захоплюючий світ знань. Я знаю, що цей рік буде для вас непростим, але пам'ятайте, ваші вчителі завжди будуть поруч, щоб допомогти, підказати, підтримати вас. Вітаю вас з початком великою пригодою під назвою «Шкільне життя». Дорогі випускники, для вас цей рік останній в школі. Ви станете Він стане вирішальним у багатьох аспектах. Ви маєте змогу довести собі, що все навколо відчинить для вас двері. Бажаю вам наснаги, мудрості і впевненості в своїх силах. Нехай цей рік стане стартом вашого великого майбутнього. Шановні вчителі, я вдячна вам за вашу відданість, професіоналізм, неймовірну силу духу. Ви є прикладом для наших учнів і гарантією того, що наші діти отримують якісну освіту незалежно від обставин. Дякую вам за працю, за терпіння і за те, що ви не здаєтесь. Дорогі батьки, я хочу висловити вам свою глибоку вдячність за підтримку і розуміння. Ви є головною опорою для своїх дітей, особливо зараз, коли ми всі разом долаємо труднощі. Ваша любов і турбота – це те, що допомагає дітям рости і розвиватися, навіть у таких складних умовах. Дорогі наші учні, батьки, вчителі і гості, пам'ятайте, що ми єдині у нашій вірі в перемогу і в світле майбутнє нашого рідного міста Маріуполя. Разом ми пройдемо цей шлях і разом ми здобудемо нове майбутнє для нашого міста і для нашої країни. Нехай цей навчальний рік буде наповненим знаннями, відкриттями, взаємною підтримкою. Ми віримо в вас, віримо в нашу перемогу і знаємо, що за допомогою нашої Маріупольської міської ради ми завжди будемо працювати, існувати і надавати нашим дітям знання. Слава Україні! І всі разом!
Героям Слава!
Героям слава! Вообще, короче.
Молодці!
Слава Україні!
Молодці!
Героям слава! Дорогі старшокласники, для вас цей рік особливий, адже він наближає вас до важливих життєвих кроків. Бажаємо вам успіхів у навчанні та здійсненні всіх ваших мрій. Ви майбутнє нашої країни, і ми віримо в вас. Звичайно ж, першокласники, ви наша точка опори, наше світле, жовто-блакитне завтра. Хай же ваша дорога буде наповненою цікавістю та легкістю в добрий час з вірою у перемогу.
І ось настала хвилина, коли наші першокласники готові поділитися своїми враженнями та очікуваннями від школи. Ще до початку навчання вони із захопленням створювали малюнки, на яких зобразили те, чого чекають від першого року у школі. Давайте разом подивимось на ці щирі дитячі роботи, сповнені мрій, надій та цікавості до нового.
Хтось каже, що нема міста чудес. Хтось вірить у дива та злітає до небес. Та в кожного є рідне місце, куди повертаєшся,
куди кличе серце, і там, де навчаєшся.
Жити, любити, співати, творити, вірити в себе й до мрії летіти. Hello, лови привіти, хай летять по світу куплети. Hello, ми діти світла, завітай на нашу планету, планету дитинства, планету любові, де на тебе чекають, де з тобою зустрінемось знову.
А тепер настає особлива мить, адже наші наймолодші учні-першокласники підготували для вас свої перші шкільні вірші. Вони з хвилюванням та радістю хочуть поділитися своїми думками про перший день у школі. Тож давайте послухаємо їхні щирі та натхненні слова.
Добрий день усім дітям. Завітали ми до вас, розписали всі чим душ. Приступаємо до
Ну, це школа українська вже оновлена нова, і чекають там на мене ще не звідти не два.
Вчитись інтелектом особливий тиск. Легко зрозуміти нам уроки вмить. Враження чудові і міцні знання. Друзів не нове, всім як сім'я.
Тут цікаво, точно знаю, тут фантазії політ. З терпінням я чекаю, щоб пізнати шкільний світ.
Мама каже, як це буде, мов сама йде перший клас. Я кажу їй, заспокойся, буде в мене все гаразд.
Я з комп'ютером знайома, з телефоном вже на те. Школа Може, разом з ними зуміло досягати мети.
Першокласниками стали всього не дарма, щоб школу без землі з викликами усіма.
Будем дружними зростати, помагати у біді, батьківщину шанувати, щоб пишались нами всі.
Ми на нечі та завзяття, енергійні першочки. Будем труднощі долати і навчати залюбки.
Відкривайте серце двері, привітайте силу нас. Зустрічай шкільна родина, іде до тебе перший клас.
Друзі, лише одна мить відділяє нас від початку нового навчального року. І ось вона настала та хвилина, коли наш перший дзвоник продзвенить. Нехай дзвенить веселий, галасливий, хай срібний голос чують звідусіль. Хай буде рік шкільний для нас щасливий, для цього ми докладемо зусиль.
Зі святом першого дзвоника!
Косички невеличкі милують всю сім'ю, то мама споряджає школярочку свою. Бабуня форму шила, старалася вона. Молодшенька сестричка сказала: дивина. Мов сонце личко сяє, ти тільки подивись, веснянки неслухнянки, та й зубчик втік кудись. І з квітами врочисто у цей ранковий час кирпатеньке дівчисько крокує в перший клас, кирпатеньке дівчисько крокує в перший клас. Уроки, вчитель, школа, для неї все нове. І калатає дзвоник, до класу вперше зве. Дідуня усміхнувся і враз молодшим став, а татко під гітару цю пісню заспівав. Мов сонце личко сяй, ти тільки подивись, веснянки неслухнянки, та й зубчик втік кудись. І з квітами врочисто у цей ранковий час кирпатеньке дівчисько крокує в перший клас, кирпатеньке дівчисько крокує в перший клас.
Шкільні роки полинуть, були й немає вже, та в пам'яті цю днину назавжди збереже Кирпатеньке дівчисько і вся її рідня. Щасливішого в світі не відшукати дня. Мов сонце личко сяє, ти тільки подивись, веснянки не слухнянки, та й зубчик тік кудись. І з квітами врочисто у цей ранковий час Кирпатеньке дівчисько крокує в перший клас, Кирпатеньке дівчисько крокує в перший клас.
Любо запрошуємо на перший патріотичний урок до вашого класу. І тоді вже точно все буде Україна!
А я зараз хотіла ще всіх наших дітей, гостей, батьків, вчителів. Ось тут у нас в конференції можна послати реакцію. Будь ласка, давайте кожен пошле зараз реакцію, яка дає нам змогу поділитися своїми відчуттями. Будь ласка. Дякую всім. Дякую нашим гостям. Запрошую всіх на перший урок. Діти, а ви пам'ятаєте, коли я заходила до вас в школу, ну ті, хто навчався на школі, як ми з вами домовлялися в класі? Я у вас питала, як у вас справи? І ви мені показували, ось так, якщо все добре, да?
Помню таке.
Ось так, якщо погано, а ось так, якщо у нас і так, і так.
Помню такое.
Да, такое. Зараз покажіть мені, будь ласка, мої любі дітки, як у вас справи? Молодці, молодці, мої дорогі, молодці. Реакції показали, побігли на перший урок і до нових зустрічей.